Вчора, двадцять шостого березня, своїм указом президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. Офіційно сам пан Данілов відкомунікував це звільнення так. Чотири роки, п'ять місяців, двадцять чотири дні роботи на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Роботи, які віддавалися до останнього, дні, за які не соромно, години, які летіли блискавично. Кінець цитати. До цього ж варто додати, що іншим указом президента на посаду очільника ер ен бе о було призначено тепер уже екс-голову служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. І з чим можуть бути пов'язані ці кадрові зміни в найвищих політичних колах нашої держави, зараз будемо говорити з експертом Бюро аналізу і політики Віктором Бобиренком. Тож, пане Вікторе, вітаємо вас в етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Навзаєм бажаємо вам здоров'я, пане Вікторе. Отож, що ви думаєте з приводу ось таких кадрових змін в нашому українському політикумі і які можуть бути причини звільнення Данілова?
Я думаю, причина звільнення Данілова якраз в їхніх взаємовідносинах з Єрмаком. Єрмак кілька разів законфліктував з Даніловим, а саме тому, що ну, е, говорити треба по рознарядці, рознарядці з Офісу президента. Данілов же собі до, до, дуже часто е, якби дозволяв якісь е, речі, тобто бути самостійним у своїх висловлюваннях. Зокрема, там він, е, ну, деякі от мені дуже подобались, вони, він, вони були антиімперські, антипутінські, він був різкий такий, як, е, да. Е, е, деякі там він хотів повчав, пам'ятаєте, це в кінці двадцять другого року ще повчав Залужного не втручатись в політику, там, типа, що е, Валерій, там, придержи коней, там, не, не йди на співпрацю з... Ну, це було після перших звісток, там, понятно, що слухали Залужного, що йому пропонували вже якісь е, і, ну, підтримку, в тому числі і бізнес на політичну розкрутку, ну, десь отаке все. Е, таким от нехитрим способом м, вийшло, е, але, але, ну, то якби в масть йшло Офісу президента, але дещо не в масть. Ну, от остання була його заява така, е, іноді вони були там на грані там адекватності заяви, і от остання була по е, Китаю, де він е, сказав і китайцям не, не, не лізти там не в свою справу, е, і не лізти, е, ну і невдало обіграв прізвище <laughs> китайського представника, якби по, по так званому, як вони в Китаї кажуть, конфлікту, да, це ж, е, а, криза, криза, Україн, по українській кризі, так, да, це ж навіть не конфлікт. От, і, але це було тільки приводом, щоб е, звільнити Данілова, тому що е, насправді Данілов в жовтні двадцять третього року, коли говорив, хто може виступати від імені України, він же ж назвав, що це може бути президент е, е, за посадою, да, це може бути е, голова Верховної Ради Стефанчук, це може бути е, Шмигаль як прем'єр-міністр і Кулеба як міністр зовнішніх справ. І забув сказати про Єрмака, а це зальот, от як кажуть в, в, а, в армії. Е, от, і е, ну, Данілов дуже давній політик, е, і в темі, да, вже як себе вести треба, ну, по неписаному протоколу. І забудь сказати, що там Єрмак теж у нас фактично щось представляє, це було, це було заявою. Це було заявою, ну і знову ж там інсайдери розказують, що а, вони ж обоє секретарі, той секретар Офісу президента, цей секретар ер ен бе о, то виявилося, що один секретар витіснив іншого, блін, з приймальні умовної Зеленського. Да, тому що е, в роль Данілова входило, е, е, ну, власне, е, репрезентувати, да, там, типа, що наскільки збирається Рада нацбезпеки, хто які доповіді до, е, готує, і він почав від себе там говорити по деяким темам доповіді. Ну, деталі я не знаю, і це добре, що ми не знаємо, що то есть, якийсь рівень секретності є, але між тим там е, він е, хотів використовувати цей е, інструмент ер ен бе о для підсилення, ну, власної політичної ваги. Ну, от, от його е, якби е, Єрмак і прибрав. Ну, е, понятно, що е, за те, що там, типа, е, ну, як, це от зараз моє припущення, що він вносив в уші е, Зеленському, це типа як, ну, Володимир Олександрович, ну, хіба можна так з Китаєм? Китай велика країна, а тут там, типа, нате, там, типа, вам щелбана. От, і е, таким от нехитрим способом. Знову ж, по призначенню Олександра Литовченка, да, все якби е, зрозуміло. Е, не, пуб... не публічна людина, абсолютно не публічна, ну, за посадою, да? Е, хто знає, там, директорів е, <laughs> зовнішніх розвідка, розвідок. От, і тому, якби думають, що він буде е, працювати виключно по протоколу м, на цій посаді і не говорить е, лишнього. Не говорить е, лишнього, е, мовчати. Ну і, е, тобто ця зміна у військово-політичній ланці е, України м, якби ще більше робить її ручною від Офісу президента. Що стосується подальшої долі Данілова, то ну, його або послом кудись е- засунуть, або, як варіант, е- може бути, ну, це теж моє сміливе припущення, можна ж його залишити, придумати якусь, якусь посаду весільного генерала, і, ну, от як Медведєв на Росії, да, і дозволять йому там, типа, э, доставать шашку и, и, и рубать всех, да, всіх, хто э, недруги э, президента, да. Тобто э, класно, красиво виступати, щоб людям подобалось, э, ну, там, зараз хто не скажи, там, Путін ла-ла-ла-ла, вже скажуть, о, молодець, правильний хлопець. А під цю штуку ще й клейміть внутрішніх врагов. Тобто або його запруть в заслання, або ефективно будуть використовувати проти зовнішніх і внутрішніх ворогів тут. Там, типа, якщо Данілов згодиться бути в ролі такого собі українського Медведєва.
Пане Вікторе, одразу виникають питання, а що буде із людьми Данілова у виконавчій владі? От, зокрема, чи варто очікувати найближчим часом, що його протеже керівника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка теж можуть змінити на цій посаді?
Ну, якщо йде е, один, то йде команда. Так що, ну, е, ну, це може бути і може бути легко. Да. Е, Я, я просто, е, я е, хоч там і шапково, як ото, е, але знаю трошки Данілова, ну, так як я його знаю, він людина, ну, перше, з амбіціями, з характером, ну, з якоюсь, з відчуттям власної гідності, я би оце про таких сказав, що чи буде він прогинатися, ну, хто зна, хто зна. Ну, побачимо, побачимо.
Пане Вікторе, а стосовно нового очільника ер ен бе о Олександра Литвиненка, то вже почули закидання йому в тому, що він навчався в Академії еф ес бе свого часу, а також нібито в перші дні чи в перший день Великої війни нібито він виїхав за кордон і закликав своїх колег це теж зробити.
Да.
Чи вам щось відомо про це, як на це слід реагувати українському суспільству?
Е, абсолютно не знаю е, деталей про нього. Для мене він, ну, я про його існування дізнався вчора <laughs> з указу президента. І теж прочитав багато інформації про нього. Ну, з одного боку, як кажуть, бивших кагебістів не буває. Він в дев'яносто четвертому році цю ж контору закончив і Андрій Леонідович Деркач, щоб ми розуміли. І в дев'яносто четвертому році Олександр Литвиненко. І в мене так спочатку така аналогія. Але з іншого боку, це нічого не, не значить, він етнічний українець, народжений в Києві, а просто ще поступив вчитися, коли ще був Совєтський Союз, може ж, е, так що це може і не пов'язано бути, може він розірвав якісь зв'язки. Ну, я не знаю, там, кажуть, що ж люстрацію проходив, Ну, абсолютно у мене, ну, треба вивчати цю людину, треба вивчати, який в нього бекграунд, наскільки там спрацьовує служба зовнішньої розвідки, наскільки там двойних агентів умовно багато. От. Ну, подивимося, подивимося. Я поки що, ну, для мене це як ото тера інкогніта, там людина інкогніта, да.
Пане Вікторе, а цікаво, чи варто українському суспільству вимагати від вже нового е, очільника ер ен бе о такої ж публічності, яка була у Олексія Данілова?
Ні, я якраз думаю, що поставили, щоб він був дуже непублічним, щоб він був непомітним, щоб він робив ту роботу, яку потрібно там е, робити. Ну, фактично, е, ну, як я це собі уявляю, що там не просто він же ж, алло, Павло, приходьте, сьогодні у нас буде тут зібрання, да, а якісь <coughs> нарізаються на ер ен бе о задачі, і він контролює їх виконання. От, тобто якийсь документообіг між е, тими міністерствами ключовими, які є, а там задіяно багато дуже міністерств, от, то він е, мусить сидіти на контролі, ну, як нормальний штабний генерал, який сам в атаку не ходить, а Олександр Литвиненко в атаку не ходив, а збір, аналіз, обробка даних і напрацювання рішень на основі зібраних даних.
Пане Вікторе, ну,
Ну, це, да.
ми можемо оцінювати ось цю заміну, кадрову політику, як певну таку рокіровку внутрішню у команді Володимира Зеленського.
От, але перше, збір і аналіз даних – це їхня функція.
Але цікаво, на вашу думку, чи відбуватимуться ще якісь подібні заміни, оскільки ми, врешті-решт, не чули про, не анонсували, принаймні не було таких причин думати, що відбудеться заміна Олексія Данілова. І, відповідно, чи почуємо ми якісь коментарі стосовно того, що не так було у діяльності Олексія Данілова, або ж навпаки, чому, врешті-решт, його Володимир Зеленський звільнив?
Я більш ніж певен, що нічого такого не буде. Якраз наша влада з суспільством діалог не веде. По Залужному ми так і не дізналися, що там, типа, Володимир Олександрович, чому ж ви взяли, взяли генерала, який, ну, для, для багатьох, так, та для більшості людей в Україні є уособленням там нашої боротьби. Він фактично став символом. То коли зняли Залужного, там і не пояснили нам, типа, що йдіть лісом, хто, хто ви такі, щоб ми вам пояснювали, що. От, вірте владі. То е, тут е, тим більше ніяких пояснень не буде. Ну, зняв і зняв, що там, типа, блін, е, мучайтесь в догадках. <laughs> Да? І ми ж фактично це, що ми граємо з вами, це тільки якісь припущення, основані на обривках тої інформації, яку маємо. Да? Е, от, але це припущення, припущення, припущення. Колись ми дійсно дізнаємося, чому це відбулося. Ну, нічого таємного в історії там не зберігається, там через, після війни, там через п'ять-десять років ми все будемо знати. Сподіваюсь, ми всі е, здоровими доживемо до того часу. Але поки що Єдине, що я, ну, але тут це я називаю сміливе припущення, що влада нічого не пояснить. Чому?
Пане Вікторе, то...
Тому що принцип роботи влади, е, суспільство е, мусить тільки е, аплодувати. Е, репліки із залу не дозволені. Ви тільки дивитесь, що відбувається на сцені, і аплодуєте. Довгі продовжительні аплодисменти, як то колись <laughs> говорили.
Пане Вікторе, але цікаво, наприклад, то якщо говорити про ці рокіровки, чи вони продовжаться, чи може бути, наприклад, наступним Буданов, чи якийсь інший керівник, можливо, навіть і не, не військовий, а той самий Шмигаль.
Е, Шмигаль, е, можливо, але Шмигаль поки що влаштовує всіх. Шмигаль слухає поради, дружні поради з Офісу президента, що робить, як, де, як по призначенням. І той з Шмигалем можуть або пожертвувати, коли буде якась е, великий трабл, і треба буде на когось повісити всіх дохлих собак, то це може бути. Або друге, якщо Єрмак, наприклад, вирішить під, під, підвищити свою легітимність, тому що у Єрмака якби все добре. Ми живемо в державі е, пізнього середньовіччя, де фаворити грають роль. От у нас є умовно Людовік, е, який вважає, що держава – це він, е, і є фаворит, який має доступ до, до вух, ну, як і Франції часів Людовіка. Є, е, якщо порівнюємо там е, дружина короля, да, там це Шмигаль, але є ж фаворитка короля, вона, вона головніша все одно, ніж королева, тому що, ну, тому що вона часто, частіше буває в спальні короля. А от е, тут по аналогії, хто частіше буває в кабінеті Зеленського і наступає йому на вуха, той, <coughs> той і молодець, той і керує країною. От, і тільки е, якщо він, якщо Єрмак зрозуміє, ну тому що йому ж весь час дорікають, в тому числі і ми, що а хто такий Єрмак, щоб пере, перемови вести з Сіярто, коли їм Кулеба робить каву? Він же ж ніхто, ну, для, для людей. І в Сполучених Штатах, які звикли до протоколу, до цього відносяться, ну, там, ну, з недоуменням, типу, блін, хто це приїхав, там, як, хто він, як його посада називається. Нема, у вас в Конституції є таке, що це за інституція така, секретар Офісу президента, умовно. От, е, ну, ясно, що там е, дорослі люди щось розуміють, але е, дуже часто це важко пояснити суспільству. Понятно, що там Блінкен, е, Салліван, там ті, хто в оточенні е, Байдена, розуміють, що це людина, яка реально є чи людиною номер два, а може і людиною номер один в Україні. А, але е, офіційних повноважень немає. Да? Е, яких е, називали в цьому в, в часи Сталіна літнаб, льотний наблюдатель, <laughs> знаєте, тобто от, от у нього посада літнаба, але він там фактично розпоряджається. Але якщо він захоче підвищити свою легітимність, то тоді е, я і, і трьох копійок не поставлю на, на Шмигаля, його швидко приберуть. Але Єрмак має бути впевнений, що він із крісла Шмигаля буде контролювати і офіс президента, що не факт. Тому що ж, ну, його ж можуть підсидіти, може десь ще що. Я не думаю, що там крепко хтось Єрмака любить, просто так склались обставини і така тепер ієрархія. Тепер у нас адміністративний вплив е, дуже великий у Єрмака фактично до кожної громади, тому що вони громади підминають під себе. От, і замість децентралізації відбувається централізація. Але що ми бачимо? Ми бачимо фронту в парламенті, а фронта в парламенті показує, що Єрмак контролює не все. Да.
А то цікаво, якраз ось цей законопроект, який був зареєстрований в парламенті одіозними нардепками Безуглою та Третьяковою стосовно довічного ув'язнення за привласнення державних функцій. Як ви розцінюєте її, її цей законопроект, і чи дійсно за ним може стояти Єрмак у зв'язку, зокрема, з пригадуємо, яка була діяльність Безуглої щодо якраз звільнення Залужного, і чи це теж можна пов'язувати? І бачимо реакцію суспільства, бачимо реакцію, зокрема, і західних, і урядовців, парламентарів, ну і навіть бачимо, депутати Європарламенту відреагували на ці скандальні проекти.
Да, да, я бачу скріншоти ці, да.
Та як ви це все розцінюєте?
Е, і е, мало того, мало того, у людей в громадських організаціях, які співпрацюють з міжнародними донорами, да, е, ну, не, не буду перераховувати, але там, ну, багато-багато-багато є, з посольствами в тому числі, отримують гранти, підписують якісь угоди.
Відбувається?
От мене буквально недавно там піднаняли на кілька тренінгів, я мушу прочитати там, ну, соціального лобізму. Е, от, то я, власне, якщо по їхнім цим, тому що я підписував навіть угоди, а не просто там переписувався, ну, мені ж давали технічне завдання, що я мушу зробити, за який період і так далі. Тобто не тільки переписку вів, не тільки Алло Павло там переговорювався, а підпис свій ставив. От з одного боку я, а з другого міжнародна організація. Ви уявляєте, ну це зальот страшний. От, але е, неадекватність повна, неадекватність зрозуміла. Ну, союзники, ну, знизують плечима, тому що по цьому закону, умовно, от місяць тому е, Оксана Забужко як е, е, в журі в, на в Берлінському кінофестивалі виступала, і вона відкрито закликала західні уряди давати нам зброю, допомогу і так далі, тому що Україна бореться. Ну, згідно цієї ж закону, вона <laughs> прийняла на себе ці функції, тому що Данілов колись заявив, тільки чотири людини можуть просити там, типу, зброю. Ну, це абсолютний, з одного боку, то був абсолютний бред Данілова, да, про, чотири фігури. І тут це абсолютний неадекват. Єдине, що мене тривожить в даному випадку, що ну, західна політична традиція, що людина, яка зробила, ну, якийсь, ну, відвертий зашквар, а ні інакше я це як відвертий зашквар назвати не можу, то, от, то ця людина мусить піти з політики, щоб не зашкварювати собою цю партію, щоб не ганьбити. А тут знову проковтнуть і знову ніхто нічого не пояснить. Там от на наше запитання: Володимир Олександрович, як ви поясните, що такі законопроекти можуть, можуть з'являтися? Що це було? От, е, але ж ніхто не буде з нами спілкуватись, ніхто не буде пояснювати, ну або скажуть, а що, що тут було, ми в домі, такий же ж закон не прийнятий. Ну а що, законопроекти, якісь ідеї у депутатів, ну щось бла-бла заговорять. Але з іншого боку, це могла бути і димова завіса, в тому числі в ситуації з Даніловим, а може ще е, щось, що ми не знаємо. Да? Е, умовно для того, щоб ми говорили про, е, про Галю і Мар'яну, а не говорили там про щось, про більш серйозні речі. Ну, бо, якщо чесно, мені, коли мені вчора вперше це показали, мені дружина показала, я не повірив. Я просто не повірив. Я думаю, це фейк якийсь. Не може такого бути. <laughs> Наскільки це неадекватно.
На вашу думку, чи буде якась реакція з боку партії «Слуга народу», з боку Офісу президента, самого президента стосовно ось таких ініціатив, і чи дійсно, можливо, їх цю Галю і Мар'яну виключать з фракції чи з партії, і чи це все так і залишиться?
Все так і залишиться, максимум скажуть, ну я ж кажу, може хтось із них скаже, та наша Галя Балувана, знаєте, як ото в тому анекдоті. Е, е, але нічого не за... А скоріш за все, що нічого навіть не скажуть. Зроблять вигляд, що нічого не було. От, тому що їхній принцип не пояснювати нічого, не говорити з громадянським суспільством, це управлінський метод. Управлінський метод. От для мене це однозначно. Е, от я готовий забитися на, на не знаю, там, на пляшку кефіра. Да.
Пане Вікторе, то на вашу думку, то це дійсно було зроблено безпосередньо проти всіх цих громадських діячів, активістів, антикорупціонерів чи письменників, чи, можливо, це було проти Порошенка і інших опозиційних депутатів, як ви вважаєте?
Ну, проти Порошенка це використати не можна, тому що немає екс-президентів, екс-послів, вони все одно вважаються політиками. І дію, принаймні діючі депутати, хоча теж про депутатів кажуть депутат, але от такого, такого скликання. Тобто він діючий політик і, значить, апріорі виконує якісь державні функції. А от проти громадських діячів це можна використати аж бігом.
І у нас це невеликий прошарок населення або проти журналістів. То що вас же ж ніхто не уповноважував, якщо ви візьмете в якогось посла інтерв'ю, і все, вам сидіть довічне ув'язнення з конфіскацією. От, е, тобто, е, оце те, що називають громадянським суспільством, то тут е, ну, до всіх можна е, мати претензії, або там до органів місцевого самоврядування. Поїхав десь Віталій Кличко, використовуючи там свої можливості е, там в Європі, особливо в Німеччині, де його досі люблять і поважають, там люди, які там, ну, принаймні тридцять плюс. От, і він поїде десь там тролейбуси, умовно, там нові для Києва просить, але це вже залют. <laughs> Там, типу, і все, якщо він ще про політику щось скаже, чи його спитають, там, типу, все, взяв на себе державні повноваження. Ну, повторюсь, це, а, да, це могло, могло бути як зондаж, зондаж, там, типу, що як на це відреагують. <laughs> Ну, я ж кажу, що спочатку реакція була така, там, типу, що це фейк, що це не може бути. От, потім там якесь там возмущення, ну, а потім вони самі зробили вигляд, що це була там, е, да, це був невдалий жарт, там, типу, відкликали на доопрацювання. <laughs> Ну, да.
Вікторе,
Там е, ще буде, там, доопрацюються до того, що там ще скажуть, і е, смертну кару вводять.